Вітання, друзі! Мене звати Василь Пехньо, ви на Фабриці новин. Я вас запрошую до огляду карти бойових дій станом на ранок 14 червня. Це субота, відтак час підбити підсумки загалом тижня. Звісно, що десь от від учора, від ночі з четверга на п'ятницю, найголовнішою подією світового масштабу є відновлення воєнних дій, обстрілів, ракетних обстрілів між Іраном та Ізраїлем. Дуже багато трагічних подій там відбувається, дуже багато небезпечних подій у сенсі розгортання Третьої світової війни там відбувається. Безсумнівно, що це тема номер один у світі. Але у нас в Україні на самісінькому піку наша війна, на самісінькому піку наступ противника. І зрозуміло, що я в межах цього проєкту буду насамперед висвітлювати події, які відбуваються в Україні. Найперше. Але у контексті ізраїльсько-іранської війни є одна подія, яка дуже зачепила Україну. Дуже зачепила. Ну, навіть давайте так, я розширю спочатку контекст ширше. В принципі, тут є як позитивні, так і негативні сторони загалом війни. Тому що вона, а, негативно відволікає від нас увагу, б, вона знижує, вона точніше збільшує ціну на нафту, що дуже вигідно Російській Федерації, тому що ці нафтодолари, криваві нафтодолари, за які живе Росія, вона зараз може просто отримати їх значно і значно більше, якщо конфлікт буде тривати довго. Ну, це, звісно, не Росія нічого не отримає від здорожчання цін на нафту за рахунок того, що там воно буде день, два, три, 10 поколивається. Але якщо це буде хоча б квартал, де 3 місяці, то це буде дуже відчутний заробіток, це мільярди доларів, які Росія зможе покласти в свою скарбничку для того, щоб ще наймати найманців на війну. Тому є два негативні аспекти. Є позитивний аспект. Розбомблено позиції, об'єкти, ядерні об'єкти, ракетні об'єкти, ППОшні об'єкти Ірана, головного стратегічного союзника Російської Федерації. Це позитивний, скажімо так, для нас момент. Іран для нас, по суті, що ворог, тому це хороший момент. Ну і ще один хороший момент, про який я зараз розповім. Подивіться на фото. Це на фото, як стверджується, командувач аерокосмічних підрозділів, аерокосмічних сил Ірану, бригадний генерал Амір Алі Хаджизаде. Офіційний Ізраїль повідомив, що його вдалося ліквідувати у ході одного із нальотів, атак ракет на вище командування іранської армії. Там відомо, що загинув і начальник генштабу, загинув і командувач Квіру, корпусу вартових Ісламської революції, і загинув ось цей командувач аерокосмічних сил Хаджизаде, Амір Алі Хаджизаде. Він відомий насамперед тим, що для нас, і чому це важливо для нас, тому що він перебував під західними санкціями через те, що він несе відповідальність, ну, ніс точніше, за постачання іранських дронів типу «Шахед» до Росії і використання їхнє в війні проти України. Отже, це та людина, яка з боку Ірану налагодила процес передачі як технологій, так і самих шахедів, далі продовжувала налагоджувати і підтримувати процес передачі шахедів від Ірану до Росії. Тому що Росія, так, вона зараз виробляє свої типи, прототипи шахедів, герані, дрони-приманки, іншого типу дрони на іранських кресленнях, але Росія не забезпечує того всього об'єму, який їй дозволяє так масово обстрілювати, як вони це роблять фактично щоночі. Відповідно, для того, щоб накопичувати ресурс, потрібний для обстрілу 400-500 шахедами, росіяни так само продовжували і продовжують їх купувати в Ірану. І ось цей генерал бригадний, він займався якраз таки цією логістикою. Я дуже сподіваюся, що від його загибелі логістика шахедів від Ірану до Росії погіршиться. Більш того, цей генерал був причетний до збиття. Я нагадаю таку трагічну подію в нашій історії у 2020 році під Тегераном український літак МАУ міжнародних авіакомпаній України, авіаліній України, Боїнг 737 впав під Тегераном. Впав внаслідок того, що його збила ППО іранська. На борту було 176 осіб, всі вони загинули. Я нагадую просто цю трагічну подію. І от якраз таки генерал Амір Алі Хаджизаде був одним із тих, хто переконував всю світову громадськість, що борт упав через технічні причини, через невміння пілота і тому подібне. Проте згодом саме йому довелося все ж таки за очевидних обставин визнати відповідальність корпусу вартових Ісламської революції за катастрофу літака, тому що системи оборони, протиповітряної оборони помилково сприйняли літак за ракету. І от ця людина ліквідована ізраїльтянами. Це те, про що варто з самого самісінького початку сказати в контексті огляду карти і взаємозалежності між Ізраїлем і Іраном і їхньою війною між собою. Тож, друзі, підпишіться на нас, нагадую ще раз вам про це, пишіть свої коментарі та ставте вподобайки до відео. Погнали далі. Ще одна новина, яка з Росії, однак, надходить, про те, що вчора такий мілітарний повітряний паблік Російської Федерації Fighter Bomber опублікував, що зазнав аварії ворожий штурмовик Су-25. Льотчик спасен, все нормально, пише він, але найцікавіше, як він зазнав аварії. За моєю інформацією, це сталося на Донецькому напрямку в районі Селидового. І навіть є відео у соцмережах. Пропоную це відео подивитися для того, щоб зрозуміти, так а що ж з ним сталося. Коротесенький спойлер. Летіла пара російських сушок, один попереду, один позаду, впав той, що попереду. Після того, як позаду літак вистрілив. Ось вам головні деталі, на що варто звертати увагу. Натяк. Здається, що це рукодупість пілота, який летів позаду, призвела до того, що його ракети, пущені з штурмовика, були влучили, потрапили у сушку, яка летіла попереду, і так сталася ця авіатроща. А тепер дивіться відео уважно. Дивіться, от летить якраз літак. Що, можливо, навіть варто долучити відео із... є тут звук.
Відбувається відстріл, і сушка попереду просто починає йти в штопор і падає донизу. Фактично її знищують. Внаслідок чого? Внаслідок friendly fire. Тому дуже тішить, що росіяни з паніки почали збивати самі ж свої сушки. Дуже тішить, що в них дуже багато подібних технічних несправностей трапляється з літаками, де-інде навіть в глибокому тилу нещодавно гелікоптер впав. А тут я хочу звернути одну таку специфіку, яку ніхто, ну не ніхто, а мало хто підсвічує. Тому що десь місяць, півтора-два тому Україна завдавала ударів дронами по різноманітних авіаремонтних заводах. Берієва, авіазавод в Казані, який виробляє літаки Ту. І якось так, ну, всі говорили, ну, та дрони, дрони, ну що, вони прилетіли, якесь там адміністративне будівлю, ну і що, якої вони шкоди завдали? А от це, друзі, це і є ця шкода. Втрачена технічна документація, ймовірно, і росіяни переживають проблеми із ремонтом своїх літаків. Ось до чого і про що це йдеться. Нічого не відбувається просто так. Все має свій взаємозв'язок. Були б ми такими ресурсними, як Ізраїль, ми б, напевно, завдали одного ракетно-бомбового удару, який би знищив, як от в випадку з Іраном, об'єкти, знищив би і командування, знищив би ядерні об'єкти, знищив би бази ППО і тому подібне. У нас такого ресурсу, на жаль, немає. І Росія значно більша, ніж Іран. Ну, і Ізраїль значно довше воює, ніж ми. Але, ну, ми робимо від себе залежне. І є чітка логіка подій, які відбуваються в тилу з перенесенням їхньої проєкції, так би мовити, на фронт. А тепер про фронт поговоримо, друзі. З чого я розпочну? Власне, як я сказав, ця сушка ворожа самострілом була знищена, за моєю даною, в районі Селидового. Це у нас Покровський напрямок. Покровський напрямок, от тут Селидове, просто щоб нагадати. На Покровському напрямку зберігається доволі таки складна ситуація. Зараз головний акцент бойових дій перенесено в бік кордонів Дніпропетровщини, тобто ворог суне от в цьому напрямку. Наші бригади, що тут тримають, просто роблять фантастичну роботу. Все ще противника за кордони Донеччини не пропускають, хоч якби росіяни в кожному щоденному своєму звіті повідомленні про це повідомляють, що вже зайшли на Дніпропетровщину. Нью-Йорк Таймс вчора пише, вже зайшли на Дніпропетровщину. Насправді ця інформація, ну, не те, щоб зовсім не відповідає дійсності, російські групи постійно заходять на Дніпропетровщину. Постійно, друзі. Але при цьому їх знищують в доволі таки великій кількості наші бійці, ну, не дозволяючи якось накопичитися і продовжити продавити більш серйозно оборону на напрямку. Однак росіяни повсякчас, скажімо так, просуваються, тому що навіть от якщо говорити про Котлярівку, на цьому якраз таки Покровському напрямку, тут є інформація, що за останній час є просування. В Горіховому та сама історія. Я думаю, що вже з наступного тижня ми побачимо і зміни на мапі Deep State, де росіяни розширили свою сіру зону на закордоння Донецької області, на Дніпропетровщину. В той же час є інформація про те, що в Новосергіївці, Новомиколаївці вдалося ворога загальмувати, і тут вони до цих кордонів не просуваються. Але, безсумнівно, вони будуть на Дніпропетровщині рано чи пізно, як намагалися потрапити і ці штурмовики з наступного відео, яке я вам, друзі, покажу на екрані. Це відео від 72-ї механізованої бригади, від бійців моїх товаришів, які скинули мені це відео. Я, власне, вам його і демонструю. Воно опубліковане в мене на телеграм-каналі. Ви можете зайти, подивитися і взагалі читати новини з мого телеграм-каналу. В описі до цього відео є на нього посилання. Отже, що це таке? Це річка, яку я не знаю, чи то російські штурмовики хотіли переплисти, щоб далі рухатись на Дніпропетровщину, чи то російські штурмовики хотіли просто скупнутися, тому що вони сиділи просто в болоті і хотіли з себе це болото змити. Ну, але суть полягає в тому, що от я поверну назад, забігають, пришвидшене відео, звісно, що росіяни забігають в річку, воно трішки підгальмовує, але це не страшно. І прилітає артилерійський снаряд по них. Це, мені здається, артилерія якраз таки прилетіла з розльотом уламків. Ну, це не касетна, а такий снаряд. Але словом, відкрили вони купальний сезон. Як відкрили, як то кажуть, так, друзі, і закрили. Відбувалося це все от у водоймі поблизу Котлярівки. От якраз видно дуже добре цю водойму. Ось тут вона, бійці 72-ї бригади контролюють цю ділянку фронту і намагаються робити все від себе залежне, щоб не пропускати противника вглиб. Крім цього, але ситуація, безсумнівно, що складна, надзвичайно складна. Складною вона є і ускладнилася за останній час, насправді, що на Лимані, тому що на напрямках Торське, Зарічне, це от в цих локаціях, бійці 63-ї мехбригади вже показували відео, як регулярно вони беруть в полон росіян уже в тилу, щоправда, наших позицій. Це свідчить про те, що позиції наші як такі, та й фронт як такий загалом, він не є сталий. При всій повазі до всіх осінтерських проєктів, я зараз колегам кажу, що ну такої от сталої лінії фронту її просто-напросто не існує, щоб отут от червона лінія і все, вона саме тут і пролягає. Ні, немає такого. Тут червоне ворожа, тут синя лінія наша. Немає чіткої лінії бойового зіткнення. І реально в лісах на Лимані, в Серебрянському лісництві бійці 63-ки подекуди вже, ну і не тільки 63-ки, загалом підрозділів тут беруть в тилу наших позицій противників. Це якраз таки свідчить про те, що лінія оборони не має чітких меж. Те, що ворог туди заходить. А як таке взагалі трапляється? Як взагалі виглядає типова зеленка? Давайте я спробую вам розповісти.
Уявіть собі типову зеленку, посадку. В ній є якісь зводні опорні пункти, в них є якісь СПшки, спостережні позиції наших військ. Є негода, коли туман може впасти, коли дощ, зараз от якраз такий період таких дощів по Україні. Може бути вітряно і не тільки за рахунок поганої видимості, але й за рахунок вітру дрони, наші розвідувальні, які мають висіти 24/7, давати картинку, ситуативну обізнаність, передавати її в штаб, щоб штаб на радійці міг розповісти нашим бійцям на цих СПшках, на цих ВОПах про те, що ось там висувається противник в групі, там, умовно кажучи, 10 людей. Уявімо собі, що цей дрон не може злетіти, все, його нема, розвідки нема. Що робити? За таких умов, а ще й прикриваючись самою зеленкою, росіяни просуваються або пішки, або прикриваються якимись плащами антидроновими, або вони просуваються швидко на багі і на мотоциклах, залітають в ці посадки, де наші позиції. Наші хлопці теоретично можуть навіть не усвідомлювати, що вони є в цій посадці, і так, на жаль, далі трапляються такі моменти, що в тил до нас заходять, в полон наших бійців беруть. Далі що з ними трапляється, ми це все прекрасно розуміємо. Ну або за рахунок, якщо вдалося відновити, скажімо так, налагодити контакт із штабом, або якщо самі бійці на позиціях мали пристрої нічного бачення, скажімо, або інші засоби, які дозволяють виявляти противника, от тоді, друзі, трапляється в нас що? Трапляється те, що ворога беруть у полон, а в інших випадках трапляється біда. І такий прохідний двір на передовій, насправді, за рахунок того, що немає статичних ліній, немає статичних позицій, дрони дуже шалено розмили лінію бойового зіткнення. Такий прохідний двір, він існує на усіх, абсолютно всіх ділянках фронту. Не Лиманом єдиним, найпоказовішим у цьому сенсі, напевно, що є Курахове і ця смуга фронту, тому що тут ворог, ну, можете побачити ці широкі сірі смуги, які насамперед протягаються вздовж балок лісистої місцевості, що на напрямку Одрадне-Багатир, що на напрямку Комаря, що на напрямку Федорівки. От усюди противник фактично що просувається посадками і розгулює, але ну, йому намагаються не давати можливостей розгулювати вільно. Тобто він заходить в тили, і як тільки його виявляють, одразу знищують, знищують і знищують. Тобто вони забігають, аквафрешем махають, постійно забігають, але по факту 100% розуміння, що вони, наприклад, володіють якимось населеним пунктом, цього розуміння немає. Ну, от це, якщо так справедливості заради говорити, цього розуміння насправді тут немає. Але те, що вони так от шляються, так би мовити, вздовж фронту, то це правда. І це не тільки відбувається на Курахівському напрямку, хоча цей напрямок зараз у цьому сенсі, Курахівський, Новопавлівський радше, він один із, ну, напевно, що найскладніших. Крім цього, росіяни тиснуть ще на Запоріжжі. От на Діпстейті відбулися зміни в районі населеного пункту Малинівка. Тут за останні 2 тижні ворог постійно атакує, постійно атакує, намагаючись вибороти собі преференції. Ну і що примітно, в мене взагалі складається враження, що реально по Запоріжжю складається такий часовий проміжок, коли от має щось початися. Має щось початися, наші бійці максимально не дають цього зробити, цього щось, не дають зробити дуже великій кількості авіація працює на цьому напрямку. От відео з вчорашнього дня повітряні сили на своїй сторінці опублікували, де вони задають двома ударами керованими авіабомбами по двох будівлях. Перша будівля – це пункт управління операторів БПЛА, друга будівля – це ворожий склад боєприпасів. І це суперточні снаряди, які нам передають партнери. Скоріше за все, тут використано GBU-29, GBU-39, вони мають надзвичайно хорошу точність, тому що тут невелика вибухова речовина, вочевидь, там GBU, здається, 90 кілограмів, це не джейдами, а може і джейдами, слухайте, по 250 кілограмів вибухової речовини. Отже, перший приліт – це по позиціях операторів БПЛА, другий – по складу із боєкомплектом противника. До речі, я не виключаю, що це саме відео з ураженням складу противника потрапило на кадри, які знімали аеророзвідники 110-ї бригади територіальної оборони, які також працюють на запорізькому напрямку. Ось уривочок відео, подивіться від них, вони показують ворожий склад. Дуже і дуже, насправді, чесно кажучи, схоже за архітектурою ті будинки, ті будівлі, де окупанти укривалися, і таких робіт нашої авіації, такої роботи нашої авіації просто дуже і дуже багато по Запоріжжю. А плюс долучіть сюди ще диверсії на коліях, те, що назвали колійною війною, Якимівка, Мелітополь, що там іще у нас було, знищення бензовозів, знищення за рахунок FPV-дронів тих техніки, яка перевозиться на півдні. Все це робиться для того, щоб не допустити надзвичайно складні якісь сценарії по Запоріжжю. Хоча я розумію, що, ну от як то кажуть, в повітрі пахне, що там дуже непроста ситуація, і ці просування Малинівці, ця перевірка тут лінії фронту, вона тільки ознаменує початок якихось активніших бойових дій. Хоча насправді саме з групи військ Дніпро, саме з півдня була інформація впродовж цього тижня. Ми ж підбиваємо підсумки цього тижня. Так от цього тижня була інформація, що сюди на Курщину-Сумщину росіяни перенаправляли свої певні ресурси. Відео були масштабних пересувань колон, ну, хоча що таке масштабні? Писали про 10 самохідних артилерійських установок, що це безпрецедентно велика кількість. Вдумайтесь лише, на четвертий рік повномасштабного вторгнення безпрецедентно великою кількістю вважається 10 САУ. Але окей, та, це справді безпрецедентно для сучасності. Перекидали їх сюди на Сумщину з південного напрямку, ці САУ, особовий склад, ешелони із технікою для підсилення сумського угрупування. Чому? Я навіть неправильно показав, я показав на північ Харківщини, ось тут Сумщина. Чому на Сумщину перекидали? Ну, тому що тут ворога подекуди, справді, як я вчора говорив, посилаючись на президента, я думаю, що ви вчора начиталися багато українських мілітарних пабліків, які стверджують, що справді дуже Багато тут є хороших зараз уже знову новин по відтисненню нашими бійцями ворожих окупантів. Я не розділяю там надмірно якоїсь ейфорії та захоплення щодо наших контратак. Є локальні успіхи, є, безсумнівно вони є, але загалом ситуація залишається напруженою. І якщо противник сюди перекидає додаткові ресурси, це треба, значить, очікувати загострення бойових дій в найближчій перспективі тут. Тобто ворог не може поки що досягнути своєї мети, бодай на цьому навіть напрямку створити демілітаризовану і таку буферну зону. І йому потрібно більше на це ресурсів. І кілька слів іще я скажу по Харківщині, тому що вчора могла спантеличити дещо інформація по Дворічній. Насправді в Дворічній вже створений такий немаленький плацдарм на правобережжі річки Оскіл. І це, знову ж таки, трошки про сприйняття інформації. Люди думають, що це сталося буквально за лічені дні, а то й за лічені години. Насправді ні, це результат, я про це вже говорив, декількох місяців, фактично до півроку. Росіяни тут формували цей плацдарм. Зараз він у них сформований, але поки що без техніки. Не вдається їм ще техніку тут перемістити на Дворічну, але плацдарм уже візуалізується, що такий чималенький, але його потрібно тримати під вогневим контролем, наскільки це можливо. І саме по Дворічній, як можуть, так і відпрацьовують бійці 10-го гірсько-штурмового батальйону. Вчора показали відео якраз таки з Дворічної, де накопичується ворог, а він зараз присутній виключно в складовій особового складу, тому що через Оскіл, як я ще раз повторюся, не перемістили ще важку техніку, так само, як і важка техніка не з'явилася, за моєю інформацією, ще поки що на Сумщині. Так от, по цьому особовому складу противника у Дворічній бійці десятки відпрацьовують, 10-ї гірсько-штурмової, я сказав, батальйону, бригади. Один із батальйонів 10-ї гірсько-штурмової бригади. Якщо не помиляюся, ні, це не 108-й, а один, ну, інший, словом, батальйон. Зараз давайте я з'ясую точно, який це батальйон 10-ї гірсько-штурмової бригади. Він відпрацьовує тут, знищуючи противника, не даючи йому далі просуватися. Схоже, що це 8-й, так? 8-й, так, Вовки. Вовки – це 8-й окремий гірсько-штурмовий батальйон 110-ї бригади з міста Чернівці. І от по Дворічній вони зараз відпрацьовують, не даючи противнику просуватися. А, господи, але ж то я сліпота куряча, подивіться, тут величезним буквом написано 8-й ОГШБ, а я думаю, що ж це за батальйон десятки відпрацьовує тут на цьому напрямку. Словом, ситуація реально складна, дуже складна, можливо, найскладніша за останні 1,5-2 роки на фронті, але з іншого боку є підстави вважати, що є елементи, як її цю ситуацію можна втримувати. Виправляти поки що, напевно, не вдасться, але втримувати можна. І, чесно, Сумщина, на мою думку, це не є катастрофічний випадок, це навпаки доволі успішний випадок тримання оборони, якщо росіяни не можуть і не здатні досягти своєї задачі. Але Донбас залишається ціллю номер один. Зараз дуже важко нашим хлопцям. Підтримуйте їх, друзі, підтримуйте.
Дякуємо за увагу. Бережіть себе, на все добре та до нових зустрічей.